Але зараз його сприймаю як верховного командувача по тій причині, що він зараз не здає позиції України псевдомирних переговорів. Тобто Псевдомирні переговори псевдо. Да? Він не йде. Uh -huh. Не пішов один раз, другий, третій, четвертий. Я це бачу, я це, я це поважаю. Тобто, якийсь мінімум, який я, я до речі, в 22-му році близько цього не чекала. Але це стало для мене приємною несподіванкою, тому як верховного командуюча я його зараз uh -huh. сприймаю. Усі інші речі, які відбуваються в країні, я не сприймаю, але я що український народ це заслужив, бо це він вибрав це, причому монобільшістю, і він голосував за непрофесіоналізм. Головне, знову в мене захід це їхній непрофесіоналізм. Але український народ свідомо голосував за непрофесіоналізм. Да, а, да українському народу відповідно жити зараз набагато важче, ніж якби тут були професіонали. Але український народ це вибрав. Мені головне зараз зберегти. Цю державу для українського народу, бо я воюю не тільки за за, за за сучас, я я воюю за мертвих і живих